Сьогодні ми завантажили наші автівки гуманітарною допомогою. Ви бачите, яка це велика купа цієї допомоги. Наші кари, вони заїжджають, вони грузять. І у нас була можливість доставити гігієнічні набори. Ви бачите, які ці великі набори, це все нам приготовили для херсонського народу, для того, щоб вони мали можливість їми скористатися. Також ми завантажили, ви бачите, 2,5 тисячі продуктових харчових наборів. Ми їхали, ми в'їжджали в цей жах, в це місто, і ви бачите ці розвалини. Ви бачите черги, великі черги, як люди збираються біля будинку, вони чекають нас, вони чекають цю допомогу. Я дуже завдячний нашим партнерам, це французька команда ACTED, яка сьогодні вона не стоїть в стороні, вона об'єдналася і вона виразила таке бажання підставити плече в тяжку годину, в тяжку хвилину для українського народу. Я дякую команді «Одеса незламна» Михайлу Сосновському за те, що він приєднався і він зробив неможливе. Він згуртувався і дав свою, скажімо так, командну єдність в цей тяжкий час. Ми дякуємо нашим всім, хто приєднувався, Олексію Леонову за те, що він приєднався, він допоміг в якихось логістичних питаннях. Я дуже завдячний. Я хочу виразити херсонському народу дуже велике захоплення. Вона героїчна, ця братська народна єдність, вона ніколи не була такою, як сьогодні. Я вдячний, що багато людей, вони мають можливість не тільки стояти і потерпати від обстрілів, а вони ще можуть єднатися, допомагати розвантажувати ці автівки. Вони робили неможливе. Дякую за все. Команда благодійного фонду «Шляхетна справа» продовжує робити шляхетні справи, вона продовжує їздити, допомагати населенню. Там дуже велика потреба в допомозі. Ми просимо всіх єднатися, всіх небайдужих. І тільки разом ми можемо досягнути перемоги. Все буде Україна! Слава Ісусу Христу!